До виборів важлива частина дипломатичного треку щодо припинення російської агресії. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. Він додав, що вибори під час війни складно проводити через безпекові питання та закон, який це забороняє. Але Україна не може відмовитись від їхнього проведення через переговорний процес. Почуємо.
Не може бути жодних причин, які зупиняють нас в дипломатичному треку. І я не хочу, щоб ми були звинувачені американською стороною, що Росія йде на якісь компроміси, а Україна не йде. Тому я сказав, ми готові до виборів, але якщо під час війни, допомагайте нам щодо ceasefire. Окремо допомагайте нам щодо підтримки інфраструктури для проведення виборів. Це також частково відповідь на ваше запитання, а як будуть люди голосувати? Питань більше, ніж відповідей. І тому я сказав нашим парламентарям, ви повинні готувати цей трек. Це не значить, що вони будуть, але готувати цей трек нам потрібно. Ми готові до цього. І ми готові зробити з нашого боку все. Я не тримаюсь за крісло і не буду. Якщо це допомагає нам закінчити війну, давайте це робити.
Чи, можливо, якісь відповіді на цю безліч питань вже і намічуються? З нами Сергій Козир, народний депутат України, співзасновник громадської організації ВПО України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, як сказав глава Української держави, безліч питань щодо ось цього розрізу, обговорюється підготовка законодавчої основи для можливих виборів в умовах війни. Зокрема, одне з питань: як вам бачиться забезпечення права на волевиявлення для внутрішньо переміщених осіб?
Так, це дійсно дуже важливе питання. Ми зараз з колегами працюємо в цьому напрямку, ми постійно займаємося питаннями внутрішньо переміщених осіб. І дійсно <clears throat> питання, яке зараз стоїть перед робочою групою, яка сформована під головуванням Олександра Корнієнка. Ми зі свого боку направили зараз листа для включення наших представників від нашої громадської організації в цю робочу групу для того, щоб напрацювати всі ті питання, які дуже важливі для наших внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо, що по законодавству 2019 року, коли внутрішньо переміщені особи, і я в тому числі на останніх виборах, які були, голосував, тобто для цього потрібно було брати відповідні талони і дуже багато таких бюрократичних процедур. І ми розуміємо, що на той момент, коли кількість ВПО там, в 2019 році була набагато менше, ніж вона зараз, плюс люди не тільки ВПО, а перемістилися з тих наших регіонів країни, де знаходяться до наближені до зони бойових дій, або мають зараз перебої з електричною енергією або теплопостачанням, як, наприклад, Херсон, то тут потрібно забезпечити їхні права. Зараз ми працюємо в цьому напрямку для того, щоб забезпечити, як сказав президент, цю інфраструктуру. По-друге, зробити законодавство і врахувати всі ті прогалини, всі ті теперішні ситуації, які потрібно буде мати для того, щоб кожному ВПО дати максимально легкі умови для свого конституційного волевиявлення.
Пане Сергію, ще ось такий розріз закон, так, законодавча база, яка зараз напрацьовується, скоріш за все, вона матиме, ну, певну якусь разову дію. З іншого боку, внутрішньо переміщені особи, ну, вони нікуди не дінуться. Відповідно, питання потреби в якихось таких, ну, глобальних змінах. Як вам бачиться ось ще таке ось розширення і поглиблення?
Дійсно, правильно ви кажете, цей закон буде мати разовий характер. Це закон після військового або там під час військового стану для проведення виборів. Тобто це реакція на демократичний запит, якщо так можна висловитися, що потрібно провести, як сказав президент, вибори в таких умовах. Ми, як парламентарі, повинні це підготувати. Ніхто не каже, що це буде завтра, тому що дуже багато питань, як буде голосувати ВПО, як буде голосувати наші військові, як буде голосувати люди, які виїхали за кордон, плюс дуже-дуже багато питань навіть в тих регіонах, які знаходяться в більш-менш там спокійній частині нашої країни, але ми знаємо, що буде дуже багато зруйновано інфраструктури там і в Вінницькій області, і в Київській області, і інші школи, і садочки, тобто ті об'єкти, які використовувалися в минулому для виборчих дільниць. Тому задача зробити цей разовий законопроект, який буде відповідати і враховувати всі реалії нинішнього часу. Що стосується ВПО в подальшому, то наша задача як держави і як парламентарі, і ми з колегами саме в цьому напрямку працюємо і є, знаєте, таким драйвером голосу ВПО в нашій країні – це створення державної політики поводження ВПО. Ми розуміємо, ВПО – це, знаєте, це не статус чорнобильця, який людина потрапила і має, знаєте, вплив на своє здоров'я до кінця свого життя. ВПО – це людина, яка втратила в першу чергу своє житло, втратила своє місце проживання. Зрозуміло, що є які люди, які і частково втратили своє здоров'я, а хтось взагалі загинув, тобто для цього є механізми компенсації. Але в першу чергу ВПО – це люди, які перемістили зі своїх регіонів в інші регіони нашої країни. Наша задача розробити механізм задовільнення потреб ВПО, тобто ми повинні розуміти, коли внутрішньо переміщена особа перестає бути ВПО. І в подальшому не потрібно буде ніяких там, знаєте, законодавчих змін або сталих законів для того, щоб подавати доступ для голосування ВПО. ВПО – це також самі українці, і ми повинні про це пам'ятати. І Донецьк, і Луганськ, і Херсон – це все Україна, і люди, вони також українці. Так, вони зараз перемістили в зв'язку з агресією Російської Федерації, але зараз прийнятий, президент підписаний, працює закон про те, що жителі, внутрішньо переміщені особи, які перемістилися в ту громаду, являються, знаєте, жителями цієї громади, тому потрібно в цьому напрямку рухатися. Наша задача як держави за рахунок репараційних коштів, за рахунок внутрішніх резервів забезпечити людей житлом, в першу чергу, роботою, для того, щоб вони або стали нашу країну, або допомагали нам економічно підтримувати наші збройні сили. Оце от задача саме державної політики в цьому напрямку.
Пане Сергію, ще один надважливий аспект – це, знаєте, обізнаність виборця. Чи є, як то кажуть, візія, знаєте, такої інформаційно-пояснювальної кампанії? Як проголосувати, де проголосувати, хто це може зробити?
Так, правильно кажете, одне з найголовніших і на сьогоднішній день це не тільки стосується саме цього процесу, а взагалі всіх процесів в країні, саме це візуалізація і донесення тих ініціатив, які робляться державою до людей. Зараз робоча група, яка сформована під головуванням Олександра Корнієнка, як я сказав, розділена ця група, знаєте, на такі підгрупи, в яких працюють фахово колеги по напрямкам. Тобто, якщо ми займаємося внутрішньопереміщеними особами, то ми працюємо в напрямку внутрішньопереміщених осіб, також доєднані колеги з інших фракцій, з інших груп, громадські організації, які в тому числі займаються медійним висвітленням і саме донесенням тієї інформації, яку потрібно. Тому подальше, я впевнений, буде напрацьовуватися якийсь механізм висвітлення, і будуть ролики соціальні і все інше. Тобто наша задача максимально тих людей обізнати, людей показати, де, що, як і в якому місці буде проводитися ті або інші вибори.
Пане Сергію, в нас дуже мало часу залишається, але, як то кажуть, не можу не спитати важливий момент, як уникнути можливих фальсифікацій у випадку голосування ВПО. За хвилинку. Добре.
Дивіться, ВПО, ще раз я кажу, це те ж самі українці. Зрозуміло, що на сьогоднішній день потрібно Міністерство соціальної політики це провести до ладу реєстр внутрішньопереміщених осіб, щоб ми точно розуміли, що людина, яка зареєстрована в Києві, вона в Києві. Якщо вона перемістилася на Західну Україну, то вона на Західній Україні. Щоб, по-перше, не було дубляжу, але, по-друге, у кожного ШПО є один паспорт. Тобто це залежить від виборчих комісій і від тих спостерігачів, які за цим дивляться, і правоохоронних органів. Тому, в принципі, механізми на сьогоднішній день всі є. Потрібно просто дотриматися законодавства, а поодинокі випадки, ми розуміємо, вони є, були і будуть. Для цього є всі необхідні заходи правоохоронних органів, які потрібно в цьому напрямку працювати.
Тож будемо стежити, пане Сергію, вам дякуємо за пояснення. Сергій Козир, народний депутат України, співзасновник громадської організації ВПО України.
Дякую вам.
Говорили про підготовку до виборчого процесу.